Вітаю вас на каналі «БУВАЄ Й ТАКЕ». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду! З ліфта вийшла дуже молода жінка з яскраво нафарбованим обличчям і округлим животиком, що явно вказував на другий триместр вагітності. Вона неспішно пішла довгим коридором установи, уважно вивчаючи таблички, прикріплені до дверей. Нарешті вона зупинилася біля дверей із написом на табличці «Колесник Ірина Сергіївна». Дівчина рішуче штовхнула двері і увійшла до невеликого кабінету, де за столом сиділа худорлява, приваблива, доглянута жінка невизначеного віку. «Це ви, Колесник Ірина?» – із викликом спитала дівчина. «Так, я», – спокійно, але з ноткою здивування у голосі відповіла жінка й одразу уточнила. «Ірина Сергіївна, а ви з якого питання?» «Я Альона. Ваш чоловік Гнат кохає мене. І, як бачите, ми чекаємо дитину». Ірина зняла окуляри, уважно подивилася на жінку і задумливо промовила. «Ну що ж, вітаю. А чого ж ви від мене хочете?» «Хочу, щоб ви відпустили Гната. Він зі мною щасливий. А поговорити з вами відверто не наважується, йому вас шкода. І тепер я бачу, чому він вас жаліє. Ви не лише бездітна, а ще й стара». В очах Альони засвітився злий вогник. Губи з презирством скривилися. «Ви на скільки років старші за свого чоловіка? На 5 чи, може, навіть на всі 8? Це ж помітно. Як би ви не чепурились і не молодились. І мені вас теж шкода», лицемірно зітхнула відвідувачка. «Але свого щастя я вам не віддам. А для вас щастя людини, яку ви кохаєте, має бути на першому місці, якщо ви, звісно, любите Гната».
Які ж ви з Гнатом жалісні, усміхнулася Ірина Сергіївна. Вона на диво добре тримала себе в руках, не відводячи від дівчини уважного насмішкуватого погляду. І що ж ви пропонуєте? Щоб ви швидко дали чоловікові розлучення й виїхали з квартири. Нам ця житлова площа більше потрібна, бо нас скоро буде троє. А вам ми з часом відшкодуємо вартість вашої частки. Ми ж зможемо домовитися як цивілізовані люди. Звісно, зможемо. Я розумію, що молоді треба поступатися дорогою. І я не збираюся лягати кістками на вашому шляху. О, це дуже мило з вашого боку. Я знала, що ви розумна і здравомисляча. Іншу жінку Гнат і не міг обрати собі за дружину, сказала Альона солоденьким голосочком. А Гнат у курсі вашої розмови зі мною? Поцікавилася Ірина Сергіївна. Ну, ви ж знаєте, він у відрядженні. Я вирішила полегшити йому життя і поговорити з вами до його приїзду. Інакше він ніколи не наважиться. Він же у нас благородний і береже вас, адже у вас слабке здоров'я, як він казав. Моє здоров'я, напевно, не слабше вашого, оцінюючим поглядом глянувши на Альону, з насмішкою в голосі промовила Ірина Сергіївна. І не можна ж вірити всьому, що говорять чоловіки, тим більше одружені. Гнат завжди зі мною щирий і відвертий. Просто він трохи нерішучий, гордовито сказала Альона. Можливо, дорогенька, ви й маєте рацію. Чоловіки часто бувають нерішучими у питаннях вибору. Їх треба підштовхувати. Але якщо ви впевнені в його виборі, то що ж, завтра мене вже не буде у нашій квартирі. Гнат повертається о 6 вечора. Можете приїхати на той час і зустріти його в свої обійми.
Хоча ваші речі перевозити одразу я вам би не радила, тим більше, зважаючи на ваш стан. Потім ще встигнете. У вас же все життя ще попереду. Ви ж дуже молоді порівняно зі мною. Наступного дня Альона відчула себе на сьомому небі від щастя. Її план захопити чужого чоловіка та ще й його квартиру на додачу здійснився на диво легко. Ввечері вона примчала до Гната додому з великою сумкою, готова залишитись у нього на ніч, а може, і назавжди, як уже пощастить. Двері квартири були прочинені. Дівчина тихо ввійшла. Із кухні долинали голоси. Коли вона підійшла ближче, то почула уривки фрази про піцу, доставку, гроші. Альона до пуття не розчула і не зрозуміла, про що йшла мова. Заглянувши всередину, вона побачила дуже гарну дівчину з довгим волоссям, що стояла до неї обличчям і з обуренням, розмахуючи руками, говорила з Гнатом. Чоловік стояв до Альони спиною, і його обличчя вона роздивитися не могла. Альона на всякий випадок сховалася за двері і, підглядаючи в шпаринку, стала підслуховувати розмову, затамувавши подих. «Я зробила імуноферментний аналіз!» – кричала дівчина і з жахом в очах уже тихіше додала. Він виявився позитивним. Мені поставили діагноз ВІЛ. У мене давно немає інших партнерів, окрім тебе. Чому ти мене не попередив, що у тебе ВІЛ? Це нечесно. І як ти можеш бути таким нерозбірливим у зв'язках? Як твоя нещасна дружина це терпить? Гнат начебто намагався щось відповісти, але дівчина не давала йому шансу подати голос, продовжувала голосно верещати. А ще мене взяли в розробку колектори. У тебе, виявляється, мільйонні борги, квартира в заставі, купа кредитів.
По одному з кредитів поручителем зареєстрована я, хоча своєї згоди я на це не давала. Мені погрожують накласти арешт на моє майно. Це якийсь жах, видихнула дівчина і з розпачем у голосі вигукнула. І навіщо я тільки з тобою зв'язалася? Ти аферист? Чи у вас вся сім'я аферистів? У вас, може, якась схема незрозуміла працює? Признавайся! Гнат не міг вставити і слова в цей потік запитань і вигуків, і між судомними помахами своїх рук лише видавав звуки, схожі на гикавку. Від усього почутого очі Альони округлилися, а брови злетіли догори, як дві трагічні коми. Дівчина схопила сумку і прожогом вискочила з квартири й помчала в лабораторію здавати аналіз на ВІЛ. Вона вже робила цей тест, коли ставала на облік по вагітності, але відтоді минув час, і тепер непереборна тривога й жах погнали її щодуху до лабораторії. А ще страх перед колекторами змусив Альону вимкнути телефон, а потім і зовсім витягти з нього сім-карту. Як тільки двері за переляканою Альоною зачинилися, дівчина, яка з'ясовувала з Гнатом стосунки, раптом замовкла, наче хтось вимкнув радіо, яке до цього голосно базікало. Вона, повісивши на плече сумку і навіть не кинувши погляд на ошелешеного чоловіка, швидко пішла геть. Коли Гнат залишився сам, до квартири увійшла Ірина Сергіївна. «Мамо, ти що тут робиш?» – здивувався чоловік. А за мить здогадка осяяла його обличчя. «О, я все зрозумів», – приклав він долоню до лоба. «Вся ця вистава твоїх рук справа». «Звісно». Ірина Сергіївна склала руки на грудях і войовниче глянула на сина. «І ти маєш мені бути дуже вдячним, що я вчасно розрулила цю ситуацію. Ця твоя фурія Альона прийшла до мене на роботу. Вона шукала Іринку, твою дружину, а потрапила до мене. Оце так пощастило.
Ми з моєю невісточкою працюємо в одному закладі. І прізвище, і ім'я в нас однакові, лише по батькові нас кличуть по-різному. Ти, звісно, це знаєш. А от вона мене й сприйняла за твою дружину. Що й не дивно, усміхнулася Ірина Сергіївна. Я завжди виглядала неправдоподібно молодо. Пам'ятаєш ті смішні випадки, коли мене іноді сприймали за твою дівчину або дружину? Знову посміхнулася Ірина Сергіївна. Я завжди від цього трохи ніяковіла. А ось тепер це зіграло мені на руку, щоб вчасно розібратися з цією нахабою. І як тебе тільки занесло в цю історію, строго насупила брови мати. Гнат тяжко зітхнув. Та закрутилося у нас усе це на корпоративі, по п'янці. Альона працює в нас вахтеркою, недавно приїхала з провінції. Та й сталося це всього пару разів. Я й не збирався руйнувати свою сім'ю. До того ж, не впевнений, що дитина взагалі моя. І правильно, що не впевнений, зі сталлю в голосі відповіла Ірина Сергіївна. Пам'ятаєш, у тебе в 16 років був паротит у тяжкій формі. По-простому цю хворобу називають свинкою. Це дитяча хвороба, але іноді буває і в більш пізньому юнацькому віці. У таких випадках вона може давати ускладнення на репродуктивну функцію і викликати потім безпліддя у чоловіка. Я вже давно хвилююся щодо цього. Хотіла тобі запропонувати навіть пройти обстеження, але мовчала, поки ви з Ірою не поспішали заводити дітей. Пощастило ж тобі, дурню, що Іринка поїхала навідати батьків. Ірина Сергіївна холодно дивилася прямо в очі синові. А так ця гарпія могла б всю цю історію їй з радістю вивалити. Як ти можеш так розмінюватися? Іринка тебе віддано любить. Кращої дружини я для тебе й уявити не можу. А ця дівка, хоч і доволі гарненька, але ж дурна, як курка. Мамо, не роби з мухи слона, розсердився син. Я ж сказав, що не збирався йти від Іри. Я її люблю.
А не факт, що вона від тебе не пішла б, якби все це вийшло назовні. Подякуй мені, що я придумала, як тебе прикрити, і наняла актрису для вистави, щоб відвадити це нахабне дівчисько. Хоча ще й невідомо, чим усе закінчиться. От пройдеш обстеження, тоді буде видно, можеш ти взагалі стати батьком чи ні. Можливо, ще й тест ДНК доведеться робити, коли дитина народиться. Звісно, якщо Альона не втекла назавжди і не оговтається від страху, що так талановито нагнала на неї моя акторка. Гнате, прошу тебе, не повторюй помилок свого батька. Голос Ірини Сергіївни став м'якшим і задрижав. Він теж мене любив, і пристрасть у нас трималася довго. Бувало, до ранку не можемо заснути. І все одно почав гуляти, зраджувати, не міг вгамувати свій нестримний темперамент. Потім пішов з сім'ї, помер у 41 рік. А якби зі мною залишався, прожив би ще десятки років. Я впевнена в цьому. Людина, вона як пазл. Якщо дістати щось одне, то може впасти все. А я дуже хочу, щоб ти жив довго і щасливо. І це залежить в більшій мірі тільки від тебе, синку.